На даний час ми знаходимося на молочно-товарній фермі села Денисова. Сьогодні тут відбувається Національний день ферми. На даний час поголів'я ВРХ в компанії «Агропродсервіс» складає 15 880 голів. З них фуражні корови 6179 голів та дійні корови 5575 голів. Середній надій в добу 173 тонни 379 кілограм, а в заліковій вазі 207 тонн 864 кілограми. Корм складається з одного – це силос, солома, ну, є, само собою, покупні ці домішки, сіль, сода. От з такого складається раціон корів, так само і раціон тільних теличок. Вони їдять збалансований корм для корів, для того, щоб був хороший надій.
У нас іде трьохразове доїння, так само і годівля трьохразова. Якраз. У нас кожна якраз корова група підлаштована під годівлю. Тобто корови йдуть з дойки, приходять, і в неї тут свіжий корм якраз. І тому в нас молоко піднімається. Ну, ми тут якраз там, де народжується, скажімо так. Тут у нас роділка якраз. Тут народжується теля і корови. У нас зараз корови вже є третьої, четвертої лактації. Тобто тут вони якраз відпочивають, ну, вони собі лежать, вони на дойку не ходять, вони якраз готуються до того, щоб потім дати молоко. Якраз після народження вона в нас йде якраз в другий корівник. Там вона до 20-го дня. Після 20-го дня вона далі йде по групах. Кожна група, скажімо так, майже кожна стайня, свій раціон. Повністю. У нас нема такого, що суто один раціон. У нас їх є три раціони. І сухостійника, звичайно ж. Дивіться, є порода джерсей, там ж йде жир якраз багато. А голштин дає саме більше літрів молока.
Зараз ми знаходимося в селі Великому Ходачкові на молочно-товарній фермі. Це корівник, в якому знаходяться дійні корови. Знаходимося ми біля корів породи джерсей. Особливості цієї породи в тому, що воно дає дуже жирне молоко. Жирність молока 5,9%. Це специфічна порода. Виведена вона давно, ще в 18 столітті на острові Джерсі. Ну і з того часу пробували схрещувати і з другими коровами, і степовою нашою схрещувати, але так і до кінця не було виведеної породи. Так що оці корови, що є тут, це є данські корови, вони завезені сюди нетель. Ну, така їхня специфіка, що вони дають жирне молоко. 70% геномену в неї дикої тварини, можна сказати. Як ви бачите, що вона чимось подібна на оленя, порівняно з голштином, вона набагато менша в вазі, набагато легше вона перебуває от в таку жару, температурний стрес. Ну, через це вона така специфіка такої породи. Ці тварини дуже привикають одна до одної. Буває таке, що коли йде перегруповка, ну, можна сказати, подружку від подружки забрали, може стояти рев по 2-3 дні, поки їх не женуть назад. Отак вони скучають. На дойці вони теж чекають одна одну, поки одна йде. Ну і то, що я говорив, що в неї лишило щось дикої природи, оце, де от доска стоїть, ну вони, повірте, що вони справляються, скоро згризають ту доску. Порівняно з другими породами такого не помічаю. Особливості отримання такої тварини, ну хіба воно більш вибагливе в маленькому віці при народженні, а так не дуже вибагливе до кормів. Головне, щоб було все свіже і якісне. Корм складається, це є кукурудзяний силос, солома, сінаж, ну і також концентрати. Корову починають доїти тоді, коли вона народить телятко. Тоді її починають доїти. 12 місяців вона осімінена, 9 місяців ми рахуємо, що в неї вона ходить вагітна, тоді родить і тоді починається доїти. Трьохразове доїння. У нас стоїть доїльний зал, це паралель 2 по 12, тобто зразу заходить 24 корови на дойку. Обслуговує в ямі два оператори машинного доїння, плюс один погонич, який їм подає тварин для доїння. В загальному дійних корів у нас зараз є 734 корови. До кінця року плануємо 1100 дійних. А загальне поголів'я ферми разом з телятами, телицями 3062 голови. Надій В фізичній вазі в нас 17 тонн, ну це в середньому, а в заліковій вазі, коли в неї, це 29-30 тонн молока на добу. Третій рік, як ферма функціонує, 3 роки щось робиться. 3 роки будується, добудовується, переставляється. Ну, я не знаю, нові вентилятори, нові там от, датчики. От зараз на корів теж воно є. Температуру, здоров'я, охоту. Цей датчик все показує. Монітори здоров'я тварин.